Всім привіт, з вами Давакін. Сьогодні ми відправимось в Рощакін. В Риму.
Дракон, похороненный у рощи Кин.
Сьогодні серія буде слабша, так як в мене телефон чуть-чуть не підзаряджений.
Пойдем по дороге в рощу Кин.
Но коли я його потім поставлю на зарядку, і ми знову потім будемо продовжувати. Бо у нас мало часу. Серія буде десь 2-3 хвилини. Зараз, як ви бачите, я телепортуюсь. Знову по-російськи заговорив. Це вже привично для декого. Не обіжайтесь на мене, українці, але таке буває. Перші серії були на російській. Знаєш, вам так підсвітлено чуть-чуть. Рощакін, давакін, рощакін, давакін. Тайбер сем. Давай, швидше. Грузись! Можем. Ти нападають. Їх тряш. Мені пофіг на тебе. Ей, спріга, не відчіпайся від мене. Ну я граю щитом, ти мене не вб'єш, тобі то треба. А от мені срочно треба вбити дракона, і ти мені в цьому заважаєш. Я направляюсь в Рощакін так. Рощакін, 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 Давакін. Так, скалу ми обійдемо, то як весь час. Щоб скоротити шлях. Щоб по скалі не карабкатись. Що якраз роблю, не знати для чого. Стрибнути зі скали. Розстрілять. Банзай!
Прошу тебя прекратить.
Мене нема часу.
Хорошо, что мы с этим разобрались.
Я ж Давакін. Та ну. Блін. Ти це на що не дізналась? Гун!
Ой, банзай. Мене нападають вовки, а загризуть. Я так, щоб відео само не виключалося. Спішу так. В рощу Кін там, де Давакін. Чекайте, зараз. Так, ми продовжуємо. Як ви бачите, ми вже з дельфінів вбили дракона. Серія підбігає до кінця, але це нічого. Стараюся як побільше випускати серії. З вами був Давакін. Наставте як побільше лайків, підписуйтесь. Всім пока.